Головний коп країни. Комісія з обрання голови Нацполіції оголосила трьох фіналістів конкурсу. Це двоє колишніх міліціонерів і один правозахисник. Шестеро членів конкурсної комісії, троє українців і ще троє іноземців. Розглянули понад шістдесят кандидатів. Частину відсіяли через невідповідність документів, освіти й досвіду роботи. Частина не пройшла тести з перевірки I Q. Після кількагодинних дебатів обрали трьох, як вважають члени комісії, найдостойніших, найчесніших та найпрофесійніших.
Commission recommends number one, Konstantin Bushuyev.
Комісія рекомендує: перший номер – містер Костянтин Бушуєв, номер два – Андрій Вишневський, номер третій – Сергій Князєв.
Number two, Andriy Vishnevsky.
Ми рекомендуємо цих кандидатів міністру внутрішніх справ на посаду голови Нацполіції.
We uh, recommend them to the Minister of Interior as qualified.
Комісія рекомендувала провести індивідуальні зустрічі з кожним із трьох кандидатів спочатку і після того подавати обрану міністром кандидатуру прем'єр-міністру для затвердження урядом.